Чернігів – місто стійких людей. Вистояв під час облоги й запеклих боїв, а зараз активно відбудовується та розвивається. Усе завдяки людям, які допомагали боротися з ворогом, кожен на своєму фронті. Днями в муніципальній книгарні відбулася презентація фотопроєкту в межах ініціативи «Чернігів – стійке місто, стійкий дух, стійкий розвиток».
Стійкість містам надають люди. І, власне, у нас з'явилася ідея фотопроекту зі стійкими людьми, які залишились в місті, які так чи інакше підтримували життєдіяльність, допомагали іншим і місту вистояти.
Мета проєкту – подякувати чернігівцям за стійкість і надихнути їхнім прикладом інших. За основу взято світлини фотографа Влада Спешилова, зроблені ним торік. Днями ж на вулицях Чернігова з'являться оновлені сітілайти з обличчями незламних містян.
Героями цих фотопортретів є мешканці міста, це представники різних професій, це і лікарі, це і пекарі, це і електрики, це працівники комунальних служб, це газівники, це представники поліції. Тобто всі мешканці, які кожен на своєму робочому місці, на своєму, так би мовити, фронті захищав місто, боронив місто і проявив свою стійкість, незламність.
На презентацію завітали й самі герої світлин. У лютому-березні минулого року пекарка Ольга Опанасенко не припиняла працювати, відповідала за наявність сировини для випікання хліба. Ба більше, жила на підприємстві разом із сином. Марина Голик, медична сестра операційного відділення другої міської лікарні, і під обстрілами рятувала людські життя.
Під час облоги міста ми працювали, тому що по, ну, по-другому ми не могли. Ми забезпечували місто продукцією, ми випікали хліб. Було дуже тяжко, але ми трималися.
Ми виконували свою роботу, і я не можу сказати, що ми герої, ми всі були на робочому місці. А хто б виконував, аби не ми?
Нагадаємо, з квітня дві тисячі двадцять другого року команда архітектурної студії «Якуша» в партнерстві із Чернігівською міською радою розробляє майбутню концепцію розвитку «Чернігів – стійке місто». Для оновленого позиціонування обрали саме слово «стійке». Воно поєднує минуле, теперішнє і майбутнє Чернігова.
Це історичне місто, глибоко по цінностям, екологічне. І було запропоновано нове позиціонування для того, щоб пояснити туристам, інвесторам, міжнародним донорам, друзям, про що Чернігів в одному слові. І слово «стійке» означає різні аспекти, які ми пропонуємо в концепції підсилити – історичність і екологічність.
Сьогодні ми виходимо на новий рівень, це довготривала відбудова і розвиток.
міста, залучаючи інноваційні технології і передовий досвід європейських країн, міжнародних партнерів. І дуже важливо побудувати нашу візію і концепцію розвитку на десятиріччя вперед. І тільки завдяки спільній згуртованості, завдяки віддачі, завдяки любові щирій свого міста ми витримали, ми вистояли і можемо дійсно бути прикладом для других, для інших міст, для інших країн, для всій міжнародній спільноті, що Чернігів – місто-герой, Чернігів – місто героїв.
Організатори фотопроєкту «Стійкі духом» мріють, аби світлини незламних чернігівців побачили й в інших містах та країнах. Проте спочатку планують підтримати ініціативу Влада Спешилова, випустити книгу, яка міститиме фотографії та історії учасників і стане цінним вкладом у збереження пам'яті про героїзм містян.